Працюють у складних умовах як вдень, так і вночі. Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передала дрони чотирнадцятій бригаді Нацгвардії «Червона калина». Як вони підсилять бійців на полі бою? Виявлятимуть онкологію з подальшою діагностикою та лікуванням. У Подільському регіональному центрі онкології з'явився апарат М Р Т. Чи буде послуга безкоштовною для пацієнтів? У Вінниці тривають ремонтні роботи на магістральному водогоні. Що замінюють та чому доводилося відключати два мікрорайони від водопостачання? Вітаю! Час новин на телеканалі ВІТА. Інформаційну картину цього дня команда наших журналістів розповість вже за мить. У студії для вас працюю я, Катерина Соколюк. У ніч на шосте серпня армія Р Ф атакувала Україну сорока п'ятьма шахедами та дронами-імітаторами. тридцять шість безпілотників збили сили оборони. Та, на жаль, без жертв та постраждалих не обійшлося. У Запорізькому районі окупанти завдали удару по базі відпочинку. Двоє людей загинули, дванадцять поранені. На Одещині ворог бив по компресорній станції оператора Ге Те Ес України біля кордону з Румунією. Станція забезпечувала постачання газу з грецьких терміналів до України. У Херсоні четверо людей поранено. Їх окупанти атакували безпілотниками. Росія била й по електромережах та приватних домівках на Дніпропетровщині, а на Донеччині та Харківщині зруйновані житлові будинки. Несуть вагу до пів кілограма та стійкі до роботи засобів РЕБ. Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передала сімдесят безпілотників для чотирнадцятої бригади «Червона калина». Їх нацгвардійці будуть використовувати для розвідки та ураження ворожої техніки та позицій.
Дрони, які працюють у складних умовах як вдень, так і вночі. Безпілотники Mavic три Enterprise мають вбудовані сенсори, що забезпечують безпечний політ і точне виконання завдань. В бойових умовах вони можуть летіти на відстань до семи кілометрів. А дрони Matrice чотири Т оснащені термальною камерою для точного виявлення цілей, працюють на відстані до дванадцяти кілометрів, можуть нести боєприпас або скид вагою до пів кілограма.
Всі вже знають, що необхідність в дронах зараз досить велика і досить актуальна на сьогоднішній день.
І якщо говорити по потребах, то їх ніколи мало, ну їх багато не було, дронів багато не буває, а дрони, можна сказати, в умовах бойових дій це вже більше як розхідний матеріал. Тобто вони так, вони проводять розвідку, вони проводять, скажімо так, ураження противника, але більше вони вже йдуть як розхідний матеріал і прирівнюються навіть до боєприпасів.
Загалом сімдесят квадрокоптерів передала Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом чотирнадцятій бригаді Нацгвардії «Червона калина». Це вже двадцять п'яте підсилення підрозділу.
Із тих шістдесяти чотирьох бригад, які і підрозділам, які ми допомагаємо в рамках роботи Вінницької міської ради, це найбільша кількість передач і найбільша сума в цілому в частині субвенцій і матеріальних цінностей, які ми передали, це майже чуть-чуть не вистачає до двохсот мільйонів гривень.
Отримані безпілотники нацгвардійці будуть використовувати для розвідки та знищення ворожих цілей та позицій.
Ми вам теж дуже вдячні за постійну вашу підтримку. Без вашої підтримки і в загальному, без підтримки і волонтерів, ну, неможливо зараз на даний момент витримати тому напливу цієї агресії, яка відбувається на лінії бойових зіткнень. Так що ми вам дякуємо, тому що це береже життя наших військовослужбовців. Ті засоби, які ви зараз передаєте, вони можуть діяти що вночі, що в днівний час.
Підтримка сил оборони залишається пріоритетом роботи Вінницької міської ради. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Забезпечуватимуть якісну діагностику, лікування та контроль стану здоров'я онкохворих пацієнтів. У Подільському регіональному центрі онкології з'явився апарат магнітно-резонансної томографії. Обладнання дозволить лікарям з високою точністю виявляти пухлини в організмі людини на ранніх термінах. Підсилив потужності медзакладу й ще один апарат комп'ютерної томографії. Детальніше розкаже Світлана Елькова.
Виявлятимуть онкологію з подальшою діагностикою та лікуванням. У Подільському регіональному центрі онкології з'явився апарат магнітно-резонансної томографії потужністю півтора Тесла. Ем ер те-обстеження дозволяє з високою точністю виявляти пухлинні процеси, визначати їхню локалізацію та розміри, що необхідно для ранньої діагностики раку. Також у закладі з'явився ще один ка те-сканер, що збільшило діагностичну спроможність центру вдвічі.
ка те і ем ер те – це взаємодоповнюючі методи. Пацієнти, наприклад, з обстеженням малого тазу жінки, молочна залоза, малий таз чоловіки, кишківник е, чоловіки і жінки, печінка, селезінка, середостіння і головний мозок. Вони потребують ем ер те.
Але разом із тим всі ці пацієнти для оцінки ефективності лікування потребують комп'ютерної томографії. Тому, ну, вибачте, при вході вони мають пройти всі М Р Т і всі К Т, потім контроль тільки К Т.
Другий апарат комп'ютерної томографії допоможе значно зменшити черги на діагностику, адже за наявності одного діагностичного пристрою в черзі на процедуру очікували понад дві тисячі пацієнтів впродовж близько чотирьох місяців.
На сьогоднішній день у нас на обліку взагалі знаходиться п'ятдесят п'ять тисяч пацієнтів. Потребують комп'ютерної томографії і, ну, взагалі методів радіологічного обстеження більше дев'яти з половиною тисяч пацієнтів. Ми на сьогоднішній день за рахунок роботи в дві зміни зможемо залучати до тридцяти п'яти пацієнтів на К Т, одному, тридцять п'ять на другому і на початку біля двадцяти пацієнтів на магнітно-резонансному томографі.
За умов співпраці Подільського онкоцентру з ен ес зе у, Ем Ер Те та ка те-діагностику пацієнти зможуть пройти безкоштовно за наявності направлення від сімейного лікаря чи онколога.
Наявність таких можливостей технічних по діагностиці і обстеженню напряму залежить чи впливає на хід лікування, на результати лікування. Для нас найважливіше, щоб люди, які приходять в медичний заклад, щоб вони одужували. Тут напряму у взаємодії з Національною службою здоров'я відбувається оплата для закладу, і наші пацієнти отримують безкоштовні послуги, що на обстеження Ем Ер Те, що на Ка Те. І це дуже важливо.
Онкоцентр став першим комунальним медзакладом області, де пацієнти можуть пройти магнітно-резонансну томографію безкоштовно. Вже у перший місяць роботи заплановано обстежити щонайменше двісті п'ятдесят пацієнтів. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінниці на добу без водопостачання залишилися мікрорайони Київської та частково Замостя. Відсутність води у кранах спричинили масштабні ремонтні роботи, що проводять фахівці Вінниця облводоканалу. Що замінюють комунальники та коли вода повернеться у домівки споживачів, дивіться у сюжеті Іллі Іскри.
Вінниця, вулиця Київська. Фахівці Вінниця облводоканалу проводять заміну запірної арматури на магістральному водогоні діаметром чотириста та п'ятсот міліметрів. Подібні ремонтні роботи не проводилися у місті понад півстоліття. Лише на підготовку до них спеціалістам знадобилося вісім днів. На першому етапі комунальники зняли шар асфальтного покриття та плити перекриття так званої камери. Далі на фахівців чекав не менш складний відрізок роботи.
Після того, як її як підняли плити, побачили, що майже більша половина труб і запірної арматури були замуляні. Ну, відповідно, конструкції, які з'єднують засувку і труби, а це болти, фасонні частини, Також відпрацювали вже свій термін, знаходяться в дуже жахливому стані, тому зараз велика проблематика їх зрізати і демонтувати оцю стару запірну арматуру.
Загалом протягом доби комунальники планують замінити на магістральному водогоні дванадцять старих запірних арматур різного діаметру.
Заміна діаметром сто - сто п'ятдесят, вони не відчуваються для абонентів і для інших. А от три локації масштабних діаметром п'ятсот, чотириста, триста, ви їх всі бачите наглядно. Залучено в даній локації до десяти чоловік, ну, в середньому тридцять чоловік на сьогодні працює по всіх локаціях.
Нова запірна арматура австралійського виробництва. Порівняно зі старим зразком радянських часів, вона має ряд переваг.
Перше, вона нова, по-друге, тут іде обгумований клин, вона краще перекриває воду і в подальшому при випадку аварії ми зможемо без, безперешкодно закрити холодне водопостачання і відновлювати швидше водопостачання.
Ремонтні роботи комунальники повинні завершити до дев'ятої ранку сьомого серпня. Саме з цього часу у крани споживачів мікрорайонів Київської та Замостя повернеться вода. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Детальніше про об'єми ремонтних робіт поговоримо із начальником ка пе «Вінниця облводоканал» Дмитром Кістіоном. Вітаю вас у студії.
Вітаю вас теж.
Отже, які саме роботи заплановані на шосте-сьоме серпня і чому доводилося відключати водопостачання для споживачів?
Ну, дивіться, раніше до воєнного стану підприємство планово, тобто в підготовці до опалювального періоду, тобто на літо проводило дві зупинки міста, тобто ліву частину і праву частину, для того, щоб можна було провести якісно ремонтні роботи, тому що без роботи на магістральних водогонах без їх відключення, в принципі, не, не, неможливо. Але ми маємо реалії військово-військового стану, що ми не можемо обмежувати такі великі мікрорайони без водо-, без водопостачання, тому, в принципі, на підприємстві ми вже протягом три, три роки ввели такі локальні заходи, тобто, які ми відпрацьовуємо. Тобто на цей рік заплановано вісім локацій, сім вже з них ми, в принципі, виконали. Одна із них сьогодні, в принципі, в роботі, це водогін, який йде по вули-, по вулиці Київській. І план, планово замінюємо запірну арматуру, тобто встановлюємо вантуза, і також в дальнішому буде здійснена промивка і запуск водогону, і відновлення водопостачання.
Чому була потреба замінити, власне, цю запірну арматуру? У якому вона була стані?
Дивіться, ви ж розумієте, що мережі, більшість мереж побудовано ще за час-, часів радянського часу, вони вже більшість їх зношені. Запірна арматура також не є виключенням, що вона також зношена. Тому, в принципі, для, для якісної експлуатації в дальнішому водогону, в принципі, обмеж-, менше обмеження водопостачання при аварійних витоках. І для того, щоб і швидше ліквідувати, і зменшити ті втрати, втрати води, ми, в принципі, планово проводимо такі роботи.
Зараз ремонт йде за планом, усе вдасться виконати, як і обіцяли.
Е, так, в принципі, бригади працюють, е, в принципі, все йде по, по графіку, в принципі, на дев'яту годину, в принципі, по плану, якщо не буде якихось додаткових збоїв чи викликів, в принципі, плануємо відновити водопостачання, тобто на сьоме число, на дев'яту годину ранку.
Які ремонтні роботи ще заплановані у Вінниці до початку опалювального сезону? І чи будете так само відключати людей від водопостачання?
Ну, робіт ми проводимо достатньо багато, більшість яких, можливо, споживачі не бачать, це роботи і на об'єктах підприємства. Ті, які люди, споживачі можуть бачити, це робота бригад в місті, які, в принципі, проводяться. Ще додатково таких масштабних робіт буде відключене водопостачання. Ми плануємо замінити запірну арматуру на теж нашому великому водогоні, тобто по об'їзній дорозі, діаметр його тисяча. Там планується заміна засувки тисяча вісімсот і додатково ще одна, одна встановлення для того, щоб можливість було ділянки менше відключати, проводити ремонтні роботи, менше зливати води, її втрачати і швидше відновлювати водопостачання.
Які ділянки водогонів у Вінниці зараз найбільше потребують модернізації?
Е, ну, я б сказав, що це основні магістральні водогони, тобто які забезпечують водопостачання, в принципі, всі, всього міста. Е, їх в районі вісімдесят кілометрів. Ну, більшість їх вже, можна сказати, відпрацювали свій термін експлуатації. Вони потребують, потребують заміни, тому що е, якщо буде працювати водогін, то буде, в принципі, забезпечений споживач водою. А якщо водогін не буде працювати, ви розумієте, що буде масове відключення і терміни роботи ліквідації витоків на водогонах, в принципі, складний, тому що це великі діаметри, складні умови, це місто, рух транспорту і так далі.
Чи очікувати вінничанам найближчим часом відключень водопостачання, власне, через ремонтні роботи?
Е, ну, звісно, так, є і аварійні ті масштабні, да, це те, що я вам наголошував, це об'їзна дорога, тобто де це буде мікрорайон Вишенька, великі теж масштабні відключення.
Ну, такі масштабні.
Також ми теж плануємо їх робити в два етапи, тому що, ну, там складні роботи і об-, дуже об'ємні. І за один раз ми, в принципі, їх виконати не зможемо. Тому ми роз-, роз-, розбили їх на, на два етапи. Тобто десь орієнтовно думаємо десь на вересень, тому що зараз потрібно до, под-, подотягувати, в принципі, аварійні витоки. Ці роботи локальні, які ми заплану-, запланували. І десь орієнтовно завчасно попередимо споживачів, і десь орієнтовно, думаю, в вересні будемо проводити ще ці роботи.
В дві черги, я так розумію.
Так, в дві черги, в два етапи.
Дякую за розмову, а глядачам нагадаю.
Дякую.
Про ремонтні роботи, які залишили без води два мікрорайони міста, говорили із начальником ка пе «Вінниця облводоканал» Дмитром Кістіоном.
Далі у випуску. Встановлюють пандуси, підйомники та замінюють ліфти. У Вінниці продовжують робити житловий сектор безбар'єрним. Хід робіт проінспектував міський голова. П'ятий музей науки відкрив свої двері у сімнадцятому Вінницькому ліцеї. Як облаштували навчальний простір? Вінницькі веслувальники на човнах «Дракон» допомогли збірній Україні показати найкращий результат в історії виступів на світових першостях. Скільки нагород здобули наші спортсмени? Нові інклюзивні ліфти, пандуси та електричні підйомники для маломобільних людей. У Вінниці продовжують облаштовувати безбар'єрний простір у житлових будинках. Фахівці реконструюють під'їзди, сходові майданчики та ліфтові шахти, аби забезпечити комфортний рух для мешканців, які пересуваються на кріслах колісних, а також для пенсіонерів та батьків з дитячими візочками. У будинку на вулиці Зулінського мешканці вже користуються оновленим простором. Ще у двох висотках тривають ремонтні роботи. Подробиці у матеріалі Світлани Ількової.
У цьому будинку по вулиці Академіка Янгеля Галина Єрмоленко проживає більше сорока років. Вже більше року жінка пересувається на кріслі колісному, а через високі сходи не може самотужки спуститись з під'їзду. Щоб вирішити це питання та облаштувати безбар'єрний простір, у під'їзді розпочали встановлення електричного підйомника, завдяки якому люди на кріслах колісних зможуть безперешкодно спуститись з першого поверху та вийти в двір без сторонньої допомоги.
Вийти я не можу. Дочка руками мене спускає тут. Це дуже тяжко. І ще треба помічники. Підйомник я сьогодні перший раз на платформу цю заїхала, коляска заїжджає і спустилась. Кнопочку нажала, хоч можу у двір виїжджати.
З ходом робіт під час робочого об'їзду ознайомився міський голова Сергій Моргунов. Очільник міста наголосив на необхідності виправити певні недоліки у конструкції, зокрема, облаштувати більш зручний з'їзд з підйомника, врахувавши габарити крісла колісного для маневрування.
Оце о знімаєш, оце о, отаку. Угу. І робиш точно так в зеркальному вигляді. І щоб воно піднімалося з двох сторін. І людина тоді сюди виїхала і навпаки, сюди заїхала, сюди виїхала. А тут поставити бортик.
Електричний підйомник встановлять ще в одному будинку по вулиці Андрія Первозваного. Тут також тривають монтажні роботи зі встановлення інклюзивного ліфта. Він буде ширшим, аби могли зайти люди на кріслах колісних або батьки з дитячими візочками. Тож працівники підрядної організації розширюють дверні отвори до вісімдесяти сантиметрів.
Ліфт вписано в шахту, от кинуто відвіс, від якого вони вже будуть відштовхуватись і працювати.
Коли ви ліфт встановите?
Е, ну, однозначно на цьому місяці плануємо згідно графіка закінчити весь.
В цьому місяці згідно графіка разом з платформою.
Так, і з ремонтом під'їзду.
А, і повністю ремонт під'їзду?
Це, це все має обшитися, да, ось це все має косметичний ремонт.
Ще на одному об'єкті по вулиці Сергія Зулінського ремонтні роботи вже завершені. Тут встановили інклюзивний ліфт та два пандуси для безпечного з'їзду, а також відремонтували сходи та облаштували поріг тактильною плиткою. Облаштування безбар'єрного простору в під'їзді та біля будинку – ініціатива мешканця Олексія Юрчалова. Чоловік – ветеран російсько-української війни. У дві тисячі двадцять третьому році внаслідок мінно-вибухової травми Олексій отримав травми хребта і нині пересувається на кріслі колісному.
Зробили в даний час, що я можу добратися додому без перешкод, без всякої до кроватки я можу добратися сам. Раніше треба було два чоловіка, щоб мене заносили. Ну, допомагали піднімати по ступеньках, по цей. Тут було три ступеньки, там п'ять-шість. І от, ну, важко, важко було. Практично самому сюди добратися невозможно було.
Новий ліфт оснащений згідно європейських норм. Він має більшу місткість, вантажопідйомність до чотирьохсот кілограмів і рухається зі швидкістю один метр за секунду. На ньому мешканці можуть спуститись одразу на нульовий поверх.
Три людини в нас в під'їзді, які потребували, які на колясках. Ну, ще є люди на костилях. Більше місця, більший ліфт, краще, комфортніше.
До того ж, це перший в місті ліфт у житловому будинку із можливістю входу і виходу з двох сторін. Також у випадку відключення світла тут передбачено аварійну систему.
У випадку відключення живлення там через п'ять-вісім секунд ця система спрацьовує і плата відчуває, куди їй ближче, наскільки наповнена кабіна, щоб давати найменше навантаження на лебідку, вона доводить до найближчого поверху. Тобто будь то вверх, якщо кабіна не сильно загружена, одна людина, будь то якщо повна, допустим, кабіна, він доїде до ближчої нижньої.
Інклюзивне та доступне середовище у Вінниці створюють з дві тисячі шостого року в рамках реалізації програми «Місто зручне для всіх».
Ще з дві тисячі шостого року, ще коли був міським головою Володимир Гройсман, ми запровадили в місті Вінниці таку програму «Місто Вінниця зручне для всіх», яке передбачало відповідні елементи доступності, безбар'єрності в просторі.
З початком російсько-української війни питання безбар'єрності постало особливо гостро, адже чимало оборонців повертаються з фронту з пораненнями. Вінницька громада продовжує адаптувати інфраструктуру, зокрема житловий сектор, під потреби маломобільних та людей на кріслах колісних, зокрема і в рамках державного пілотного проєкту «Рух без бар'єрів».
На сьогоднішній день ми працюємо в рамках реалізації ініціативи Олени Зеленської безбар'єрних просторів. І сьогодні ми побудуємо маршрут безбар'єрний протяжністю дванадцять кілометрів, на якому будуть проведені відповідно такі роботи щодо облаштування ліфтів, де це можливо, потім підйомників, адаптації адміністративних будівель для всіх вимог безбар'єрності. На це в міському бюджеті передбачено близько ста мільйонів гривень. вісімдесят мільйонів гривень обіцяє направити держава на реалізацію цієї програми, а двадцять мільйонів – це частка обласного бюджету.
В рамках створення безбар'єрного простору в місті також модернізують зупинки громадського транспорту. Їх облаштовують касельським бордюром, безпечними з'їздами та тактильною плиткою. За такими вимогами нещодавно оновили ще одну зупинку по вулиці Зулінського. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінницькому фізико-математичному ліцеї номер сімнадцять відкрили інтерактивний музей науки. У ньому учні не просто вивчатимуть точні предмети, а й проводитимуть дослідження. Кабінет дасть змогу дітям створювати власні проєкти та опановувати сучасні технології. Як облаштували навчальний простір, розкажемо у сюжеті.
Артем підправляє модель брелка. Надалі уважно слідкує за його друком. Спостерігає за послідовністю рухів та чи принтер справно працює. Аби виготовити ідеальний брелок, довелось зробити десятки невдалих спроб.
Деякі з виготовлених виробів, наприклад, ось цей, в них надписи дуже погано видно, а деякі навіть самі надписи не напечатали, а зламалися. Після деяких корекцій, після багатьох невдалих спроб, ми все ж таки почали робити більш нормальні брелки. В них читаються надписи, вони не ламаються та мають нормальну конструкцію.
Місце для три де-друку облаштували у Музеї науки, який відкрили у Вінницькому фізико-математичному ліцеї номер сімнадцять. Це простір для дослідження та вивчення точних наук. Для його наповнення придбали обладнання для занять фізики, хімії, а ще телескопи, рефлектори, механічні моделі, конструктори та проектор. Кабінет стане інтерактивною лабораторією з обладнанням, що дозволить вчитись на практиці.
Цікавіше набагато відчути і зробити це самому. І саме для того і створювався цей інтерактивний музей, для того, щоб діти могли не тільки бачити, не тільки спостерігати, а самі творити. Ось, і саме, ну, були переважна, скажімо, сума від гранту, вона пішла саме на ось ті прибори, які діти можуть самі робити досліди.
Відкрили музей науки завдяки перемозі у конкурсі від фонду громади «Подільська громада». Кожен з фіналістів отримав по шістдесят тисяч гривень на облаштування кабінету.
Нас підтримав донор ІСАР Єднання.
А ми їм обґрунтували, що дуже важливо розвивати всі освітнє середовище, щоб дітям було цікаво. Е, І плюс ми їм е, гарантували, що до цього освітнього середовища також будуть долучені і вчителі, і діти, що вони будуть спільно е, робити проекти, що вони будуть напрацьовувати, щоб їм там було цікаво, щоб це була там не лише теорія, а саме щось таке інтерактивне. І е, були подані, е, декілька шкіл подалося, обрали п'ять переможців, була конкурсна комісія.
Це вже п'ятий музей науки, який відкрили на базі ліцеїв Вінницької громади. Вони допоможуть дітям поглиблено вивчати предмети.
Сподіваємося, що цей музей він буде працювати не тільки в школі і для школи, а він буде відкритий для всіх охочих, які, наприклад, хочуть знати фізику, хімію, інформатику, астрономію, які хочуть знати принципи сталого розвитку, які хочуть знати історію нашого міста. Це дуже важливо, що навіть під час воєнного часу ми не зупинились, ми не деградували.
Дообладнали лабораторію власними ресурсами, встановили три де-принтери, мікроскопи та комп'ютери. Тепер учні мають усе, аби вивчати фізику, астрономію, хімію і інженерію в новому форматі. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
У середині липня вони тріумфально виступили на чемпіонаті світу, але хлопці та дівчата не спочивають на лаврах, а продовжують посилені тренування. Вінницькі веслувальники на човнах «Дракон» допомогли збірній України показати найкращий результат в історії виступів на світових першостях. Скільки нагород здобули наші спортсмени, знає Ілля Іскра.
Вінницькі веслувальники на човнах «Дракон» спускають своє судно на воду. Доправивши його до пірса, на ніж човна чіпляють голову дракона, а члени екіпажу займають свої місця. У липні ці веслувальники виборювали нагороди на сімнадцятому чемпіонаті світу у Німеччині. На світовій першості Вінничину представили дев'ять веслярів. Семеро з них увійшли до складу збірної України, ще двоє виступали у відкритих екіпажах. Загалом змагання, що пройшли у місті Бранденбург на Гафелі, зібрали спортсменів з тридцяти трьох країн світу.
За всю історію драганботу це був наймасштабніший чемпіонат світу. І ми це відчули, ми це побачили. Якщо загалом сказати, він був для нас вперше. І я дуже рада, що ми в саме такі умови попали, адже на наступні чемпіонати ми будемо максимально готові і морально, і фізично.
На чемпіонаті світу збірна України завоювала сімнадцять золотих, двадцять дві срібні та чотирнадцять бронзових медалей. Щоправда, перед світовою першістю далеко не всі вірили у позитивний результат.
Перед тим, як саме їхати в Німеччину, у мене була дуже велика боротьба з внутрішнім страхом. Я дуже переживала за те, що я не отримаю ніяких призових місць, і це в деякий момент мене дуже зупинило, і я майже відмовилася від участі в цих змаганнях, але через те, що там була дуже Така сильна, потужна атмосфера, було дуже багато різних спортсменів, і це якось спонукало мене повірити в свої сили.
Однією з найкращих на чемпіонаті світу серед вінничан стала Марія Бойко. Із Німеччини дівчина повернулася з п'ятьма золотими, двома срібними та однією бронзовою медалями. Веслуванням на човнах «Дракон» Марія займається понад три роки, хоча спершу пробувала себе в іншій дисципліні.
Взагалі, я прийшла на байдарку, але мені не сподобалось бути одній. Мені більше подобається, коли я в команді, коли мене оточують люди, які на даний момент мені стали дуже близькі. Я рада, що я з цими людьми зараз сиджу в одному човні, та ми йдемо як одне ціле.
За підсумками чемпіонату світу збірна України показала найкращий результат в історії, посівши четверте загальнокомандне місце. Ілля Іскра, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На цьому ми завершуємо випуск новин, але не перемикайте. Одразу після міжнародний дайджест, у якому Оксана Боржемська розповість, скільки Нафтогаз може стягнути з Росії за майно, яке та захопила після окупації Криму. А я кажу вам до зустрічі. Бережіть себе.